Доброго дня, друзі! Маємо таку машину FiAT Doblo. З такою проблемкою. Покажу вам. Тече масло коло штурвала. Ну, зі салону. Що треба зняти? Що треба зробити, би позамінити сальника? Зараз, секундочку. Треба зняти защиту. Треба відкрутити одного болта. Там чого, що балку прикручується. Другого, третього, четвертого. І так з тої сторони 4 болта. Але що забув сказати перед цим. Перед цим, щоб пускати балку, треба зняти карданчика, який йде сюди. Погано зніму. Який йде сюди. Щоб зняти карданчика, треба поставити колеса на рівно, руль на рівно. Коли зняли карданчика, рулем право-ліво не крутіть. Там трошки сюди-туди, бо як зробите або ту сторону, або в другу лишній круг, порветься шлейф. Там йде під сигнал, там йде під аербек, порветься шлейф. Так, друзі, і в моєму випадку ще прийшлось відкрутити вихлопну трубу. Відпустив тут на з'єднанню. Можна було тут повністю відкрутити, я щось не добачив. І так я опустив, буду міняти я. Ага, і ще що ж треба відкрутити подушку тут. Відпустити. І там стоїть штопор. Треба зажим докупи зажати, зняти кольцо. Тоді берете викруткою або підважуєте, або легенько шурупа, закручуєте коротеньку викрутку. І так я заміняю сальника. Зараз покажу. Друзі, я хочу вам показати перед тим, як міняти сальника. Думаю, подивлюсь, яка то причина є, чому той сальник.
Рішив я, мав другу стару рейку і рішив розібрати. Як вона розбирається? Тут гайка, тут різьба, тут гайка. Там з нижньої сторони. Відкручуєте гайку. Ну, знімаєте ту кришечку, вона просто забивається, я викрутку, точніше зубильцем навскіз звідси стукнув, вибив кришечку. Відкрутив гайку. І звітам прямо в торець по різьбі вибив вала. Але як будете вибивали вала, якось собі помітьте, бо ви так само поставили, би воно співпадало з тими зубами. Бо воно може, коли поставите на машину, чуть-чуть руль в сторону тягнути. Щоб сте поставили так, як воно є. Бо тут є перепускні клапанці, є нейтрального положення, по-моєму. Не буду вам точно казати, але є різниця якась. Є якась різниця. О, ну я тут не дивився, бо тут є стара рейка. І що вам ще хочу показати? Сальника міняти теж. Знімаєте штопора. Я зняв штопора, знизу по валу стукнув, разом з сальником вибив. Але сам сальник то можна викруткою підважив і витягнути можна. Зверху там підшипника абсолютно ніякого нема. Ось така собі втулочка фторопластова. І причина, яка ж воно тече, я вам приблизно скажу, на 100% ні. По наших дорогах йде боковий удар, йде вібрація на ту втулочку. Та втулочка, як бачите, то є втулочка пластмасова. Ніяка не металічна. Щоб було все нормально, бажано заказати ремкомплект на рейку. Кого вже там течуть, ну я там ще не, ну, там не робив, але може і окремо такі втулочки. Поміняти ту верхню втулочку, поміняти нижній підшипник, при необхідності, як він розбитий, не брати дешевий, брати якийсь нормальний, бо він шату не мав, бо зараз багато того китайського. І позначку, яку ви собі поставили, Запихаєте штурвала туди, запихаєте втулочку, запихаєте сальника, запихаєте втулочку, ну, я просто забивати не буду показувати. Забиваєте сальника, і тоді там зверху йде той штопор. Тут нижню кришечку гарненько вимили. І тут гарненько вимили, і тут по краєчках, тут теж начисто вимити. Воно має плотно заходити, воно не повинно там щось пускати. Але легенько можна герметиком помастити. І воно буде, коли закриватися, воно ущільнить. Але до чого я веду, що якщо сторін не тече, ремонт повної рейки коштує нормальні гроші. І зазвичай хто має, в кого руки ростуть з правильного місця, має час теж і трошки розуміє, сміло можна ту втулку поміняти. І на якийсь час воно хватить, не знаю на який. У них часто так слабинка є. Чому вони там підшипника не поставили, то я не знаю. Одним словом, дякую за перегляд. Я показав, як рейку зняти. Ну, не зняти рейку, я рейки не знімав. Я просто буду на машині робити, би вже не відкручувати тих наконечників, трубок знімати. Втулки я, напевно, теж міняти не буду, бо то машина часто не їздить. Людині дорого, що не роби, і все виходить дорого. Ну, теж та втулка буде коштувала, вони зараз хочуть за ту втулку. Ну, приблизно є таке, тут теж моя думка, але вони зараз вміють на чим заробити. Добре, дякую за перегляд. Кому було то цікаво, доречно, підписуйтесь, буду деякі речі показувати. Може, відео я не так добре зняв, бо я не оператор, я є простий, як бачите, руки. Трудяга. <laughs> Вибачайте, може, як щось не то сказав, ну, може, чогось не сказав. Може, що не то, але як сказав свою думку, висловив свою думку. Дякую за перегляд. Дивіться, підписуйтесь. Дивіться відео до кінця, бо я не все так файно вмію виложити. Все по порядку, як воно є. І одночасно крутити і виложувати, ну, не виходить мені так.
Якщо вам цікаво, то підписуйтесь і додивляйтеся до кінця. Якщо щось трошки розумієте, то ви для себе знаєте щось. Дякую.